Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. Сьогодні на огляді ми маємо ступицю на дискову борону Lemken геліодор. Ступиця Лемкен геліодор складається з таких деталей. Ось ми маємо корпус на ступицю, підшипник, два стопорні кілечка, є проміжуточна втулка, пильник, пильник, який захищає від землі, касетне ущільнення, задній пильник і вісь. Це є все складові даної ступиці. Відповідно, зараз ми будемо її комплектувати. Тільки що ми зібрали ступицю на Лемкен геліодор з наших комплектуючих. Відповідно, ось вона в мене в руках. Ось в руках також в мене є оригінальна ступиця на Лемкен геліодор. Як бачите, різниці немає. Компанія Agro Import Group рекомендує купувати вам ступиці в зборі. Ви можете купити оригінальну ступицю. Ось так вона виглядає. Або ви можете купити ступицю виробництва еф ка ел Сербія. Ось так вона виглядає. Або ви можете придбати ступицю в нашій компанії Agro Import Group. Ось вона виглядає один в один до оригіналу.
Що ви отримуєте, купуючи ступицю у нас? Перше – це ціна. Ціна вдвічі дешевше від оригінальної ступиці. Друге, що ви отримуєте, це якісні комплектуючі. І, власне, що ми можемо вам запропонувати? Це кастомна зборка. Це коли ви можете самі вибрати, який саме підшипник вам поставити, чи яке касетне ущільнення вам поставити. І ви определяєте якість підшипника, якість касетного ущільнення. І, відповідно, до своєї ціни ви можете підібрати все, що вам необхідно. Третє, найголовніше, що ви отримуєте? Ви отримуєте гарантію. Ступиця, яка була куплена в нашій компанії, зібрана нашою компанією, ми надаємо на них гарантію. Гарантія – це те, в чому ви будете впевнені в тому, що ваш агрегат завтра буде працювати. Компанія Agro Import Group рекомендує купувати саме такі ступиці нашого виробництва. До речі, цікавий факт. За весь період існування компанії жодна ступиця, яка була зібрана нами, не була повернута по гарантії. Тому ми на сто відсотків впевнені в якості нашого товару. Як завжди, дану ступицю ви можете придбати в нашому інтернет-магазині. Посилання ми залишимо під відео. Якщо вам була корисна і цікава дана інформація, ставте лайк. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь. Якщо у вас є питання чи пропозиції, коментуйте, і все буде Україна!